Чому люди брешуть? Сьогодні поговоримо про причини брехні. Я назву вам чотири причини брехні людей. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже дев'ятнадцять років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуально консультую, а також допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, будьте активними, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте в соцмережах мої відео, тому що це буде дуже допомагати просуванню мого каналу на просторах YouTube. І таким чином ви допоможете іншим людям побачити корисний контент психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Отже, про брехню сьогодні. Вчені провели експеримент, в якому було доказано, що дев'яносто відсотків інформації, яку люди подають про себе при первинному спілкуванні, вони кажуть <laughs> брехню. І всього лише десять відсотків це є правдою. Чому люди брешуть? От коли вони розказують про себе, їм здається, що брехня може зробити в очах інших людей їх набагато кращими, ніж вони є. І перша причина такої брехні – це сором. Це неприйняття себе, сором за те, що я є тим, хто я є. Це травма, по суті, дитяча травма, коли людина виростає з відчуттям себе як е, когось нікчемного, неуспішного, е, того, хто не заслуговує на повагу, того, хто не заслуговує на любов, на стосунки. Така людина буде приховувати свої живі якісь риси, да, притаманні людині, буде ідеалізувати сама себе, буде створювати в очах інших людей образ самого себе, який взагалі не відповідає реальності. І буде дуже страждати, коли з-під цього образу ідеального себе буде висовуватися той реальний, який, який живий, який такий, як всі, всі люди, який може бути інколи слабким, коли, а може й не завжди розумним. Да? От такі люди дуже сильно переживають свою неідеальність. І причина, як я сказала, вже такій поведінці і цьому, в цьому типі брехні – це саме сором. Сором за себе, сором, який людина тотально несе крізь своє життя. Сором, який е, подарували їй її батьки або ті, хто вирощував дитину, люди, які багато робили зауважень, критики, повчали, засуджували, насміхалися. Тому дитина, а потім і доросла людина виросла з відчуттям тотального сорому. Коли люди скоюють якісь вчинки, які соціально можуть бути засуджені, і якщо вони намагаються приховати ці вчинки, вони також будуть брехати, вивертатися із ситуації, будуть викривляти реальність, да, брехати, тобто, тому що вони не хочуть, знову ж, виглядати в очах інших людей як не ідеальні, як живі люди, або навіть ті, хто заслуговує на соціальне засудження. Тож, знов сором. Друга причина брехні, особливо в близьких стосунках, це також одне з негативних почуттів – почуття провини. Коли людина, наприклад, боїться образити когось, да, вона може навіть брехати сама собі, що вона хоче щось робити, і буде це робити, і буде приховувати свій гнів, казати «та ні-ні-ні, все в порядку», а насправді вона буде скоювати насильство над собою, тому що вона уникає почуття провини, вона уникає того стану, коли її відмова або її щире «ні» або «стоп» може інтерпретуватися близькою людиною або якоюсь не дуже близькою навіть людиною, як образа. Тобто сором за те, що я маю свої власні кордони, призводить до, те, до того, що людина відчуває почуття провини, коли вона проявляє свої кордони, коли вона бачить, як це не подобається іншим людям, вона відчуває оцю провину і вона намагається уникнути, знову ж, цього негативного почуття. Тому така людина буде брехати собі і буде брехати іншим людям і накопичувати гнів і злість. У нас ще є дві причини, чому люди брешуть. І, як завжди, посередині мого відео я нагадаю вам про вподобайки, про підписки, про коментарі, будь-яку вашу активність, за яку я буду вам дуже вдячна. Поширюйте ці відео в соцмережах. Це допоможе іншим нашим співвітчизникам знайти якісний, корисний контент з психології українською мовою.
Отже, третя причина, з якої люди брешуть, і це є страх, також негативне почуття. Страх, що виникне якийсь конфлікт, або якщо я не збрешу, або якщо я скажу правду, то це може викликати дуже сильну агресію в людини, і оце уникнення агресії призводить до брехні. І це дуже такий частий приклад того, як в партнерстві один партнер ревнує, а інший партнер уникає сцен ревнощів, і насправді те, чого боїться партнер-ревнивець, він отримує це сповна. Бо людина починає уникати конфліктів, уникати цієї агресії, допитів партнера і потихеньку починає брехати. І це призводить партнера, який ревнує, до доказів того, що він був правий. Людям вірити не треба. Отже, така третя вимушена причина уникнення конфліктів, уникнення допитів, контролю – це брехня. Де ти була? Та з подружками була, була, а насправді, може, і пила каву з колегою протилежної статі, і нічого там такого не було, але щоб уникнути ревнощів та конфліктів, треба збрехати такій людині. От так воно і виходить, що сам партнер підштовхує людину до брехні, бо він боїться брехні, і сам партнер підштовхує людину до зради. Звісно, зрада – це вибір кожної людини, але партнерство створюють двоє. Да? І це такий сумісний партнерський танець двох людей. В стосунках, де є багато ревнощів, дуже часто буває зрада, тому що партнер вже не витримує контролю і намагається знайти собі щось краще, якийсь кращий варіант. Тобто ця третя причина пов'язана з униканням гніву і, відповідно, агресії з боку партнера. І остання причина, з якої люди брешуть, це страх бути покинутим. Знову ж, це страх, продиктований нашою дитячою травмою, коли людину багато разів в дитинстві емоційно або фізично покидали її батьки, вона виростає спів-, співзалежною, вона боїться втратити, бути покинутою, і вона е, е, буде брехати сама собі і буде зраджувати сама собі, буде скоювати насильство над собою, щоб тільки її партнер не покинув її. Тобто, якщо вона має деспотичного партнера, який контролює її, який ну, таку встановлює владу над людиною, а звісно, над співзалежними людьми партнери-аб'юзери мають владу, і от така людина, вона насилує себе емоційно, навіть і фізично, коли, наприклад, партнер потребує інтимної близькості, а людина не хоче, вона йде і бреше сама собі, бреше партнеру, тому що дуже боїться бути поганою дівчинкою або поганим хлопчиком, і боїться, що якщо партнер буде незадоволений, то контакт, емоційний контакт, фізичний контакт буде розірвано. І це, от я, те, що я перелічила, це все причини, які є основою співзалежних стосунків. І ці причини призводять до того, що виникає в партнерстві, в парі брехня. На жаль, це так. З вами була Юлія Латуненко, психолог з двадцятирічним досвідом роботи. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то підписуйтеся, тисніть вподобаєчку, пальчик, <laughs> ви бачите під відео, а також поширюйте мої відео в соцмережах і коментуйте, це дуже важливо для просування каналу. Ну а я пропоную вам підписатися ще на один мій канал, на якому я викладаю свій літературний твір, художній твір, роман «Червона рибина в чорній воді». Це психологічна драма. Пропоную ознайомитися із нею. А якщо ви бажаєте мене, мені подякувати, то у вас є можливість зайти на додаток Buy Me a Coffee, бо ви бачите на банері кю ар-код, а також є монобанка, ви бачите номери карточок, ку ар-код монобанки, або ви знайдете всі посилання для донатів під цим відео. Все це піде на розвиток мого YouTube каналу. Ну, а я, як завжди, пропоную вам подивитися на моєму е, каналі цікаве відео останнє, яке називається «Як батьки спричиняють сексуальну травму дитині». Непомітно, це приховані травми. Це дуже корисне і важливе відео, пропоную його вам до перегляду.